Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що, тем чимало. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Ігор Чаленко, політолог. Рада вітати вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, пропоную ось з чого розпочати. Кадрові перестановки, які затіяв президент Володимир Зеленський, почалися ще наприкінці минулого тижня. З початком цього тижня продовжуються. Як ми знаємо, нові фігури з'являться на Банковій вже зовсім скоро, якщо їх буде погоджено і всі дадуть згоду на те, щоб обійняти нові посади. Ну, власне, знаємо, що Кирило Буданов, ймовірно, буде очільником новим Офісу президента. Міністр Федоров тепер стане міністром оборони, швидше за все. Якісь такі нові, нові зміни, нові, але старі обличчя, так, перестановки, так, але зі старими гравцями. А, ну і, власне, напередодні теж з'явилася інформація, що пан Малюк залишить Службу безпеки України. Хоча всі вихідні, направду, багато посадовців і військовослужбовців писали багато дописів з подяками Малюку за його працю, за його службу, за його вдалі операції, за особистий захист, подякував Михайло Драпатий. Тобто багато було спроб, я так розумію, відстояти Малюка, людина на своєму місці, писали, але тим не менш відбулася зустріч напередодні Малюка з президентом, і Малюк погодився йти у відставку. Що ви думаєте про ці перестановки, пане Ігоре? Чи це, як кажуть, переставляння ліжок у палаті, чи це спроба побудувати нову систему після Єрмака? Як ви бачите?
Почну з останнього. Я дуже щиро радий тому, що пан Малюк не пішов ні в службу зовнішньої розвідки, ні в Раду національної безпеки і оборони, а так і лишився безпосередньо в структурі ес бе у. Тобто він буде робити те, що робив переважно всю свою професійну кар'єру. Це дійсно е, людина, яка побудувала кар'єру е, в Службі безпеки, тому е, очевидно, що будемо бачити ще багато цікавих асиметричних кроків і операцій авторства пана Малюка, не дивлячись на те, очолює він ес бе у чи десь стоїть трошечки в тіні. А от. Але що стосується загалом нинішньої ситуації, то я зверну увагу, що все почало відбуватися після зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом Мар-а-Лаго. І очевидно, що під час багатогодинного спілкування прийшло розуміння остаточно, що потрібно готувати такий подвійний трек, інакше позиція України буде слабшати. Тобто, з одного боку, маємо вдихнути нове життя в тему перемовин. І пан Буданов, який має власні автономні якраз канали комунікації зі Сполученими Штатами, які не були запаралелені, ну, скажімо так, навіть неправильно я сказав, не були синхронізовані з контактами попереднього очільника Офісу президента Єрмака, зараз, очевидно, мають дати додатковий поштовх в ефективності комунікації. Плюс ми пам'ятаємо, що пан Буданов теж мав зв'язок по лінії спецслужб і з росіянами теж. Можна згадати із останнього, це зустріч в Абу-Дабі, до речі, куди приїздив ще Дріскол, якого потім збили загалом з українського треку через внутрішньоамериканські кулуарні ігрища довкола посади очільника Пентагону. Ну, тим не менш, от пан Буданов, з одного боку, це намагання вдихнути це дихання в перемовний трек, але з іншого чіткий сигнал, що Україна точно не дозволить собі бути слабкою. І є питання, які потрібно вирішувати, а пан Буданов, я нагадаю, що він озвучував дуже незручну інформацію, я б це так сказав. І теж в нього було обмежено, але все, все одно звучала певна конструктивна критика стосовно наших власних прогалин. І цілком зрозуміло, що в таких обставинах пан Буданов матиме можливість все ж таки реалізувати координаційну функцію, що стосується певних безпекових якраз перетворень, що допоможуть нам посилитись у разі, звичайно, якщо не відбудеться того результату по мирному треку, як ми того бажаємо. Саме тому ми бачимо і пропозицію президента тому ж Федорову очолити Міністерство оборони, бо попри системність Дениса Анатолійовича Шмигаля і ту величезну роботу по стабілізації ситуації в Міністерстві оборони, але після того, очевидно, потрібно задавати інший трошки тон, якраз максимально реформаторський. І Денис Анатолійович, як такий топ-управлінець-пожежник, зараз більше потрібен дійсно в Міністерстві енергетики, де в нього так само є необхідні навички, скіли для того, щоб все максимально швидко стабілізувати. А що стосується пана Федорова, ми розуміємо, що буде зроблена ставка на технологічність, не лише на технологічність. Я думаю, що все ж таки мова йтиметься про зближення контактів між Міноборони та нашим військово-промисловим комплексом, бо є багато питань щодо того, наскільки швидко розробки взагалі доходять до якраз оперування загалом нашими військовослужбовцями. Дуже часто виходить так, що через занадто довгий трек певні речі вже застарівають в момент передачі. І цього не має бути. І, відповідно, пан Федоров має зробити настільки все оптимально і швидко, і всі процеси безпосередньо організаційні для того, щоб ми продовжували демонструвати необхідну проактивність і безпосередньо на фронті. І, звичайно, щоб це відігравалося з точки зору збереження життів українських військовослужбовців. Ми можемо втрачати техніку, але ми не маємо права втрачати життя наших захисників. Тому я думаю, що на це і направлено. Що стосується силового блоку, це теж зараз цілком зрозуміле питання певного оновлення, і воно спрямоване ще й з однією метою показати, що немає забронзовілості у керівництва загалом військово-політичного, що є можливість ротацій, є можливість кар'єрного росту. І попри те, що ми максимально високо оцінюємо і пана Буданова, і пана Малюка, і багатьох інших, очевидно, що треба показати можливість все ж таки приходу, ну так умовно кажучи, свіжої крові на певні посади, які можуть дати додатковий поштовх. Але е, найголовніше, що люди, яких е, увільнили з попередніх посад, вони нікуди не зникають, їх не викидають е, десь е, якраз обабіч цієї дороги, навпаки, всі рухаються вперед. Цікавий нюанс, який я досі не маю для себе відповіді, а яким чином буде залучено, наприклад, екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулебу, з яким президент мав зустріч, бо там вже кажуть і про службу зовнішньої розвідки, і ще щось, ну, але відповіді поки що тут немає.
Пане Ігоре, про Кулебу окремо вас запитаю буквально за мить. До того хотіла ще попитати про Кирила Олексійовича. До слова, нагадаю нашим глядачам, Михайло Федоров – це та людина, яка зайшла з Зеленським в дев'ятнадцятому році. Відтоді він поруч з ним лишається в команді. Багато облич змінилося, багато посад було змінено та різними друзями, прихильниками, колегами. Але от Федоров – це та людина, який, яка лишається на посаді міністра і лишалася всю дорогу, як то кажуть, з Зеленським. Тому його називали фаворитом на посаду глави Офісу президента, одним із фаворитів, одним із кандидатів. Тим не менш, Кирило Олексійович, Українська правда написала великий матеріал аналітичний, як вони бачать ці призначення, і одна з версій редакторів, що призначення Буданова – це така собі операція «Наступник». Мовляв, Володимир Зеленський хоче підготувати такого собі наступника в особі Кирила Олексійовича, як людини, яка має авторитет серед військових, та й не тільки, і має прихильність серед українців. Про це свідчать опитування. Чи бачите ви в ньому наступника Зеленського?
Чи це поки що рано говорити про це, чи це припущення?
Я думаю, що не не було виборчої логіки в нинішніх перестановках, навпаки, антивиборча логіка. Поясню свою позицію, бо якщо б говорили про Буданова як наступника, то його б можна було б і ставити на позицію очільника перемовної делегації. Це не посада тотожна голові О П, тобто не було необхідності переведення в Офіс президента. А з посади ГУРМО там навіть кращі безпосередньо електоральні позиції, ніж коли відбувається отака спайка безпосередньо з президентом Зеленським. От, тому <clears throat> і взагалі, чому я кажу антивиборча логіка, бо, повертаючись до теми Федорова, от якби Федорова поставили очільником Офісу президента, я б тоді однозначно сказав, вибори розпочалися президентські, і тоді і комунікація з регіонами, і багато чого іншого. Коли Федорова е, пропонують на посаду е, міністра оборони, це як мінімум віддаляє нас від реальної виборчої кампанії на три місяці і далі. Ну, ситуація розвивається доволі стрімко, тому тут ми не можемо говорити, що там будуть вибори в двадцять шостому році, не будуть їх, але точно це віддаляє нас, ну, принаймні на один квартал, а може і далі. От, тому що зараз фокус уваги, знову ж таки, на, на сфері безпеки, на модернізації сфери безпеки і оборони і, звичайно, актуалізації наших дипломатичних можливостей. Тому пан Буданов, по суті, і має зараз е, займатися, очевидно, не виборами, не операціями «Наступник» чи ще чимось. Хоча багато хто навіть робив, ну, скажімо так, аналогії з тим, що відбувалося в Російській Федерації наприкінці дев'яностих років. Ми ж взагалі пам'ятаємо, з якої структури дістали тоді Путіна. От, але, ну, у нас все ж таки тоді б треба було пана Малюка виставляти, <laughs> от, а не пана Буданова. От, ну, тим не менш, тим не менш, це такий жарт, але цілком маємо розуміти, що е, те амплуа е, генерала, е, Героя України, воно буде йти за Будановим і на нинішній посаді, і якби він лишився в ГУРМО, тому з точки зору електоральних перспектив це, ну, скажімо так, не матиме якогось сильного підсилення. Але водночас, водночас тут же ж, розумієте, фактор визначальний. Піде Зеленський на другий термін чи не піде? І, власне, це буде продукувати взагалі, яка буде далі диспозиція на виборах. Бо, ну, ми ж бачимо рейтинги, які йдуть Той же Іпсос, наприклад, де там Залужний двадцять три відсотки, Зеленський двадцять відсотків, Порошенко дев'ять відсотків, Буданов сім відсотків. Ну от, наприклад, не піде там Зеленський, підтримає він там Буданова. Ясно, що це посилить там позиції Буданова, бо прихильники Зеленського переорієнтуються на нього. Тоді це буде, ну, вибачте, вже другий тур, де у нас будуть два герої України, два, ну, дві зірки, відповідно, <laughs> війни. І це буде цікаво подивитися на Залужний версус Буданов. Ну, але це все, розумієте, це все імовірності, які поки що не наблизилися до нас, допоки триває активна фаза війни, допоки не вирішені безпекові питання. Безпекові питання зараз цілком і повністю а, прерогативі безпосередньо наших західних партнерів. Україна готує можливості для проведення виборів президента і референдуму. Ми бачимо робочу групу, але не виконується основне, не виконується забезпечення безпеки для майбутнього ймовірного виборчого процесу.
Це правда. Ну і про Дмитра Кулебу ми вже згадували. А чому про нього хотіла окремо проговорити? Тому що досі ми не знаємо навіть, яку посаду йому пропонували на Банковій. А, дуже завуальовано поки що написали. Відбулася зустріч Дмитра Кулеби з президентом, повертається в команду, але в яку, в якому, в якій ролі, в якому статусі. Та, є припущення, можливо, службу зовнішньої розвідки йому довірять, але поки що нема офіційної версії. Дмитро Кулеба буквально місяць тому на подкасті зі Світланою Павелецькою розповів, що він свого часу хотів налагоджувати зв'язки з тим самим Кушнером, зятем Трампа, який з'явився в переговорному процесі, але йому тоді на заваді став Єрмак. І це вже друга людина, від якої я чую, що Єрмак хотів одноосібно вести перемовини зі Сполученими Штатами Америки, тобто не підпускати до себе, м'яко кажучи, конкурентів. І тоді, ймовірно, конфлікт з Єрмаком став причиною відставки Кулеби, можливо, однією з причин. І от зараз Кулеба може повертатися, так, коли ми розуміємо, що Єрмак остаточно пішов, все, ні в тіні, ніяк він не залишиться при владі. То, як ви бачите, та, яка буде роль Дмитра Кулеби і чи можемо ми говорити, що повертаються зараз ті, хто конфліктував з Єрмаком?
Ну, почну з останнього. Так, це можна констатувати, по суті, як воно зараз відбувається, вибудовується загалом комунікація. Ну, це, знову ж таки, демонструє <clears throat> все ж таки, що нинішні оці кадрові зміни – це більше все ж таки позиція конкретно президента України, який намагається е, здійснити реальне перезавантаження, наскільки це можливо в нинішніх умовах, і те, е, де він має безпосередній вплив е, по своїх конституційних повноваженнях.
<clears throat> Тому я, я тут, чесно кажучи, я не знаю, чи буде це служба зовнішньої розвідки. Я просто нагадаю, що це центральний орган, який відповідає саме за цивільну розвідку, і е, чи треба ставити кадрового дипломата на цю посаду, чи там очолювати якийсь відділ, як це вкидали там різні засоби масової інформації. А, але ну, я особисто це сприйняв, і я в себе виставляв на Фейсбуці, що, ну, можливо, це все ж таки будуть певні кадрові зміни безпосередньо в Міністерстві закордонних справ. Я нагадаю, що пан Кулеба, він прямо заявляв, що коли, власне, от він втрачав свою посаду міністра закордонних справ, що дві опції було: або його попросять піти, або він дійде до тієї межі, де він не зможе безпосередньо виконувати свої обов'язки, і він, ну, умовно кажучи, там грюкне дверима. От, це так, мої інтерпретації. Але він же ж казав, що саме його попросили, і він до другої стадії не дійшов. Тобто це якраз говорить про те, що не всі мости спалені. Зрозуміло, що там була велика критика в бік конкретно Єрмака, бо зі слів того ж самого Кулеби вибудовувалось таке певне двовладдя або бікоординаційний режим, де і ем зе ес на себе частку брало, і Офіс президента, а потім все перелізло в бік Офісу президента. Ну і очевидно, що панові Кулебі це не подобалося, і якісь е, дійсно неспрацювання були конкретно з Єрмаком. Е, зараз, коли фактор Єрмака відійшов, то я не здивуюсь, якщо все ж таки панові Кулебі запропонують повернутися до Міністерства закордонних справ, бо теж відзначу один момент, що раніше <clears throat> були дуже такі серйозні чутки, що пан Кислиця, ще нещодавно перший заступник міністра закордонних справ, міг замінити пана Сибігу на своїй посаді. Але Кислицю забрали першим заступником під Буданова в Офіс президента. А пан Сибіга, за чутками, він хоче йти послом до Польщі. От. І нібито там процедури давно вже запущені, ну, певні неформальні, що стосуються якраз погодження цього питання, і ніби все позитивно. Тому цілком ймовірно, що, скоріш за все, все ж таки це буде не служба зовнішньої розвідки, а Міністерство закордонних справ. Ну, це моє припущення. Це абсолютно плягало і в логіку попередніх подій, і зараз можливість дійсно налагоджувати ще більше контактів безпосередньо з американською стороною, де ми втратили, ну, фактично рік свого часу. А, ну, на жаль, на жаль, невдалою була попередня е, стратегія, обрана, ну, тодішнім очільником Офісу президента.
Так, пане Ігоре, ну ще одна тема, яку не можу просто ігнорувати, це Венесуела. Власне, операція, яка була проведена Сполученими Штатами Америки, арешт Мадуро. Зараз Трампа активно запитують, а що ж буде далі, чи будуть вибори в Венесуелі, що взагалі там буде відбуватися. А поки що Трамп говорить, виборів поки не буде, можливо, буде повторне військове втручання. Далі подивимось. Як ви взагалі оцінюєте цю операцію Сполучених Штатів Америки і чи матиме вона якийсь вплив на нас, на російсько-українську війну?
А, почну знову ж таки з останнього. Вплив матиме, а, причому як позитивний, так і негативний. Позитивний вплив – те, що Путін втрачає конкретно свого союзника а, в обличчі Мадуро. І це черговий.
Даруйте, даруйте, перебиваю вас, пане Ігоре, а Путін мовчить. Жодного прояву в інфопросторі Путіна з новорічного звернення.
Абсолютно. А, і, розумієте, ну, з одного боку, це ж вкладається в те, що раніше відбувалося і Сирія, Асад, і е, ситуація довкола Ірану, і літку минулого року, і те, що зараз відбувається, чи Аятола буде евакуюватися разом з оточенням до Москви, чи не буде. Ну, ми розуміємо, що все валиться, просто вся та конструкція, яку вибудовувала російська дипломатія, чи то російська псевдодипломатія. Ну і плюс ціна на нафту. Звичайно, ми розуміємо, якщо Сполучені Штати реалізують задумане, то, ну, як мінімум в декілька разів Венесуела, яка володіє покладами там щось сімнадцять відсотків розвіданих запасів, але дає лише один відсоток нафти щорічно від загального якраз поставок на світовий ринок, то ми ж розуміємо, що навіть збільшення видобутку і експорту в два-три рази, це вже дуже серйозно може підірвати світовий ринок з точки зору цінової політики. Але що стосується негативу, одразу скажу, що, на жаль, дуже часто використовується тотожність або аналогія до того, що відбувається зараз в Каракасі, і до подій лютого двадцять другого року Росії проти України. І навіть жартують, що, значить, Каракас за три години, а по суті там півгодини операція була, навіть менше. А Путін взяв Київ в лапках за три дні, взяв в лапках Київ за три роки і так далі, тому подібне. Тут не можна ставити знак рівності за жодних обставин, тому що все ж таки режим Мадуро, особливо після останніх виборів, де він вкрав перемогу у Гонзаліса, а ще раніше, дев'ятнадцятий рік, пам'ятаємо ситуацію з Гуа-, з Гуайдо, насправді Мадуро не визнав цивілізований світ. Там близько двадцяти держав, які визнали, там є Китай, Росія, там і низка малих. Тобто, ну, це буквально це десять відсотків, трошки більше від світу. Але, але ті держави, які західний світ, і Україна також, ми не визнали Мадуро безпосередньо як легітимного е, правителя Венесуели. Водночас Україна навпаки, тут ситуація. Тут іде те, що на весь світ визнає нашу легітимність. Переважна більшість світу, окрім окремих міньйонів Російської Федерації, і далі стоїть на позиції територіальної цілісності України. Тобто тут точно не можна ставити знак рівності, і, відповідно, ми маємо чітко наголошувати на те, що автократії мають все ж таки падати, демократичний світ і демократичні стандарти мають відновлюватись в тих країнах, де це для цього є можливості. А Путін цілком і повністю зараз, очевидно, через конспірологію буде намагатися просувати тезу, що нібито вони домовилися зі Сполученими Штатами, що, значить, Штатам віддають Венесуелу, там Путіну нібито віддають Україну, а Китаю віддають Тайвань. І ми вже бачимо, як низка проросійських якраз різних каналів в різних соцмережах, мається на увазі і телебачення, і що стосується месенджерів, і роботи в різних сегментах, якраз і просувають оцей меседж. Це дуже небезпечний меседж, який потрібно максимально дезавуювати і показати, наскільки різна ситуація, і що Сполучені Штати в нашій конкретній ситуації все одно будуть відстоювати безпосередньо позицію якраз нормалізації стану справ, і ми розуміємо, що збереження України і збереження українського суверенітету.
Так, це правда. Жодного знаку дорівнює бути не може між Венесуелою, Україною і е, тими диктаторами, які були, і Мадуро, і його попередники, і тим режимом, і тим рівнем життя, який е, є наразі в Венесуелі через правління тих диктаторів. Я вам дякую, пане Ігоре, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую вам.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, будьте активними в коментарях, пишіть, що ви думаєте про нові майбутні призначення президента, про кандидатів на їхні посади, що думаєте про Дмитра Кулебу, про Михайла Федорова, Малюка, Кирила Олексійовича Буданова. Будь ласка, радо читаємо всі ваші коментарі, там і зустрінемось. До зустрічі.